Увага, увага, мої дітки-малята! Прийшов час нам пограти та про важливі речі порозмовляти. Наш кіт, його Мусієм звати, надумався помандрувати. Що він умів? Їв, пив, нявчав, тому не знав він, безперечно, що на дорога небезпечна. Тож наш котик Мусій потрапив в аварію. А трапилось це так з його слів. Він йшов по дорозі, побачив трьохоке різнокольорове чудовисько, злякався, підстрибнув і потрапив на капот машини. Дітки, ви здогадалися, що за трьохоке чудовисько побачив наш котик?
Світофор.
Так, дітки, він побачив світлофор. Світлофор три ока має, він усім допомагає. Жовтий – стій, не ворушись, враз замри і роздивись. Бо червоний запалає, він іти забороняє. А зелений засвітився, це для тебе шлях відкрився. Для того, щоб закріпити знання сигналів світлофора, ми пограємось в гру. У мене ось такі є кольорові картинки. Я буду їх показувати, а ви чітко будете говорити, які дії потрібно виконувати при такому сигналі світлофора. Отже, якщо я показую зелений, треба говорити, що?
Іти.
Іди.
Іти.
Так.
Іти.
Жовтий. Увага.
Ага.
Увага. Приготуватися потрібно. Так, і червоний.
Красний.
Стій.
Стой.
І ще раз. Так, повторюємо. Іти.
Іти.
Увага. Стій. Приготувалися? Тільки ці слова говоримо.
Стій.
Стій.
Увага.
Увага.
Стій.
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 Увага.
Увага.
Увага. Іти.
Іти.
Увага.
Увага.
Стій.
Стій. Всі відповідають, всі думайте.
Увага.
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 Іти.
Іти.
Стій.
Стій.
Стій. Увага.
Увага.
Іти.
Іти.
Іти. Молодці, дітки, молодці. Без помилочки відповідали. Так, дивіться, у мене за спиною на дошці щось розміщено, так? Це макет вулиці. Скажіть, будь ласка, що крім світлофора допоможе нам безпечно перейти дорогу? Що, дітки?
І
Так, пішохідний перехід. А хтось вон викрикнув зебра. А чому на пішохідний перехід ще називають зеброю? Чому, дітки?
Ну що, полоски білі.
Так, білі. Тому що в нього смужечки чорні та білі, як у тваринки зебри. Так, крім зебри, існують іще надземні і підземні переходи. Вони теж безпечні для руху. А зараз у нас така гра називається «Закінчи речення». Я починаю речення, а дітки його закінчують. Для цього потрібна увага. По проїжджій частині рухається
Машин.
машина, можна сказати, транспорт. Так? Людей, які керують транспортом, називають
Воді.
Водитель.
водіями, так. Люди, які рухаються пішки, називають пішоходи.
Пішоходи.
А де повинні рухатись пішоходи? Де безпечно?
На тротуарі.
По тротуару, так, дітки. А от якщо немає тротуару, потрібно рухатися по узбіччю дороги назустріч руху транспорту для того, щоб бачити, як він рухається, коли потрібно ще більше відступити. Так, давайте нашого котика Мусійчика познайомимо з транспортом, який можна зустріти у нас на вулиці. Для цього в мене є загадки. Я буду загадувати загадки. Ви відгадуєте, а відгадки я буду ще й показувати. Приготувалися. В нього є коліс дві пари, круг кермо та очі фари. Хутко мчиться без зусиль по шосе
Мотоцикл. Автомобіль.
автомобіль. Молодці, хто здогадався. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе. Не на курячих ногах, а в гумових чобітках.
Що то за автобус?
Автобус.
Так, везе людей на роботу. Молодці. Коли вулицею мчить, безперервно торохтить, і тролейбуси, і трамваї дуже легко обганяє.
Мотоцикл.
Мотоцикл. Молодці, молодці. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає.
Трамвай.
Поспішай, не зволікай, щоб устигнути на трамвай.
Трамвай. Трамвай.
Ось такий гарний у мене трамвай є. Так, замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоб взуті в ноги не збилися з дороги.
Троллейбус. Троллейбус. Троллейбус.
Тролейбус, вірно, дітки, тролейбус. Які в мене діти розумники. Як був малим, на ньому їздив, він був у мене трьохколісний. А коли трохи я підріс, у мене він із двох коліс.
Велосипед.
Велосипед. Так, так, дітки, велосипед. Молодці. Всі загадки відгадали. Так, котик наш повеселішав, вже пішов на поправку. А знаєте, що він ще розповів? Що він на дорозі бачив якісь картинки. Дітки, як ви думаєте, що він бачив на дорозі?
Я ж не знаю.
Якісь цікаві картинки йому сподобались, ходив, розглядав.
Автомобиль. Автомобиль.
Так. А я вам підскажу, дітки, то картинки, то дорожні знаки. Бачите, скільки їх?
Да.
Добрий друг на знак ставиться не так собі, як подружиться з ним кожний, допоможе він тобі. Дорожніх знаків дуже багато. Одні з них вказівні, другі попереджувальні. Є також знаки, які забороняють або щось інформують. Давайте деякі з них розглянемо, бо знаків дуже багато. Дуже.
Угу.
В червоних трикутничках знаходяться знаки попереджувальні. Вони попереджують і водіїв, і пішоходів про те, що їх чекає надалі. От, наприклад, уважно подивіться, про що попереджує цей знак?
Нельзя Дети могут выбежать на дорогу.
Що далі можуть. Так, що можуть вибіжати дітки. Такий знак ставиться перед тим, як перед школою, дитячим садком. Отже, в червоному трикутничку знаходяться попереджувальні знаки. Так, а ну подумайте, що цей знак, про що він попереджує?
Що? Що? Дорожня
Він попереджує і пішоходів, і водіїв про те, що далі проводяться ремонтні роботи. Так, дуже важливі знаки, дітки, знаходяться в червоних трикутниках. Ці знаки, вони заборонні. В червоних кружечках знаходяться заборонні знаки. Вони забороняють.
Это
Ось цей знак що забороняє? Подумайте.
Зона пешеходной дороги.
Так, він забороняє рух пішоходів. Там, де цей знак стоїть, рухатись пішоходам не можна. А цей знак що забороняє?
Нельзя кататься на
Рухатись велосипедистам. Так, так, дітки, а ну подивіться уважно.
Движение запрещено.
Хтось таки в нас розумник, всі знаки знає. Так, коли побачите цей знак, це він означає, що весь рух заборонено, туди не можна рухати. Також є знаки, які вказівні. Ось знак вказує нам, що
Велосипедная дорожка.
велосипедна доріжка. Там, де цей знак, то можна їхати на велосипеді. А пішоходам потрібно бути уважно, щоб не зустрітися з велосипедистом. Так,
Пешеходная дорожка.
наказовий знак, да, наказує, що тут тільки рух пішоходів. Також є знаки інформаційні. Вони нам щось інформують та
Это тоже пешеходный.
Пешеходный переход.
повідомляють, що тут пішохідний перехід. Так. Цей знак про що інформує?
Значит, такой
Остановка трамвая.
Это знак для поездов, чтобы ехать для трамвая.
Так, молодці. Це зупиночка трамвая. Ну, які в мене розумні дітки.
Знак спускаться вниз под землю.
Надземный
Не викрикуй. Цей знак стоїть там, де інформує нас про те, що є підземний перехід.
Чтобы спрятаться.
Знаків дуже багато, сьогодні ми всі не розглянемо, але ви, коли будете прогулюватися по вулиці, зверніть увагу, які дорожні знаки вам зустрічаються. Так, то наш тепер котик знає, який знак він побачив, і вже ті знаки, які ми сьогодні розглянули, то він запам'ятав.
Так. А ну подивіться на цю картинку і подумайте, що я хочу цією картинкою вам повідомити?
Що не можна робити на дорозі?
Так, дітки, так. І малята, і дорослі повинні пам'ятати, що гратися біля проїжджої частини небезпечно для життя.
Так опасно.
Бережімо руки й ноги, граємо далі від дороги.
Вот так не опасно.
І перш за все, перед тим, як мандрувати, потрібно, що, дітки, дорожню грамоту вивчати. І ти не будь як кіт Мусій, правила дорожні виконуй всі. Тож, дітки, будьте здорові, будьте уважні, не порушуйте правил дорожнього руху. А я вам дякую за увагу і до зустрічі.
До побачення. До побачення.
До побачення.